Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Vitals. І сьогодні мова піде про акумуляторний інструмент для саду, парку, городу. Коротше, все те, чим ви користуєтесь для догляду за своєю ділянкою, прибудинковою територією та садом. А в чому ж фішка? А фішка в тому, що це все інструменти на 18-вольтному акумуляторі серії Smart Line Plus. Нагадаю, що таке серія Smart Line Plus. Ця серія є лінійкою акумуляторної техніки, що працює на єдиному акумуляторі та до якої входять електроінструменти та садово-паркова техніка. Так, в мене є два акумулятори. Два, тому що деякі інструменти вимагають роботи саме з двома акумуляторами. І почнемо саме з такого інструменту, а саме з акумуляторної коси. Для чого потрібен цей інструмент? Ну, звичайно, щоб косити траву. Вона призначена для скошування зеленої порослі там, де неможливо або незручно використовувати колісну газонокосарку, на невеликих ділянках місцевості з нерівним рельєфом, схилах, у важкодоступних місцях. Зручна для обкошування дерев, кущів, парканів, стінок, стовпів. Достатньо потужний електродвигун і різальний інструмент ліска дають змогу косити як трави, бур'яни, так і порость із товщиною стовбура до 20 мм. Ну і головний плюс – ви не паритесь з обслуговуванням, не треба заливати бензин, міняти свічки та фільтра, а просто вставили акумулятори та погнали працювати. Що, власне, зараз і зробимо. Ну що, а тепер у нас газонокосарка. Беремо два акумулятори і вставляємо. Виставляємо висоту покосу, яка вам потрібна. Натискаємо кнопку запобігач і тиснемо на курок. І все, вона працює.
Ну і після того, як покосили газон, то можна взяти тример і виконати таку собі ювелірну роботу туди, де не пройде газонокосарка чи мотокоса. Як ви бачите, він чудово справляється зі своєю роботою. Плюс тут є телескопічна штанга. Також повертається сама голова. Це зроблено для того, щоб працювати з бордюрами та доріжками. Ну що, а далі в нас повітродувки. Ось ця у нас менш потужна. Просто вмикаєте і пішли собі здувати листочки, траву та різний дріб'язок на подвір'ї. Також можна продувати авто після мийки і як лайфхак роздувати вугілля на мангалі. І тепер йдемо до наступної повітродувки. Вона у нас на двох акумуляторах. Тобто вона вже буде більш потужніша і тут вже є 6 ступенів регулювання потужності.
Тож, давайте подивимось, як воно справляється з різними задачами. Так, наступний у нас на черзі висоторіз. Він призначений для швидкого спилювання гілок та сучків з дерев різної конфігурації товщиною до 200 мм без використання драбин і різних підіймальних пристроїв. За допомогою телескопічної штанги виставляємо потрібну висоту і можемо переходити до обрізання гілок. А це у нас кущоріз. Дивіться, задля безпеки, щоб запустити, треба натиснути три кнопки. Раз, два, три. Ми дбаємо про вашу безпеку, тому в інструментах Vitals все продумано. Він призначений для проведення сезонних робіт з формування та підрізання зелених насаджень, а саме живоплоту, кущів та декоративних дерев у вертикальній та горизонтальних площинах. Під час облаштування ландшафтних місцевостей, сезонних робіт із підстригання чагарнику та декоративних дерев, вирівнювання та надання форми зеленим насадженням. Також хочу показати вам ще отакі ножиці кущоріз. Це інструмент зі змінними насадками, який призначений для підстригання трави, розпушування ґрунту, а також проведення сезонних робіт із формування та підрізання кущів, дерев та невеличких завдань у вашому садочку.
Тепер хочу презентувати вам оприскувач. Він на 10 літрів, робочий тиск 3 атмосфери, продуктивність 1 літр на хвилину. Живиться він від однієї батареї. Оприскувач призначений для ефективної хімічної обробки сільськогосподарських культур, фруктових садів, для зрошування живлення і захисту рослин. Також може використовуватись для дезінсекції та дезінфекції, миття вікон, стін та в інших випадках, де потрібне розпилення водних розчинів. Також можна поприскати нашого режисера. До речі, напишіть в коментарях, на який інструмент зробити детальний огляд і як його протестувати. Ми завжди дослуховуємось до наших глядачів і прислуховуємось до конструктивних відгуків. Так, це були новинки, а ще хотів показати вам садові інструменти серії Smart Line Plus, які з'явились у нас трохи раніше. Ось, наприклад, ланцюгова пила. Вона також живиться від двох батарей. Вона призначена для швидкого розпилювання свіжої, сухої та мокрої деревини різної товщини та конфігурації. Також деревостружкових плит, заготівлі дров із колод малого діаметру в побутових умовах. Змащення ланцюга під час роботи безперервне, автоматичне, за допомогою плунжерного безклапаного насосу золотникового типу. Насос і мастильний бачок для змащення ланцюга розташовані на корпусі виробу. Для безпечного використання виріб має гальмо різального ланцюга, яке встановлене для захисту оператора від травм на випадок віддачі. Гальмо ланцюга має можливість працювати як безпосередньо від натискання лівою рукою переднього важеля захисного пристрою у бік різального ланцюга, так і автоматично під дією інерції мас захисного пристрою. Важливою перевагою ланцюгової акумуляторної пили, на відміну від бензинової пили, є простий пуск та обслуговування, відсутність вихлопних газів і парів бензину, завдяки чому пилою можна працювати навіть у приміщеннях. А там, де велика пила не пролізе та й таскати її з собою не завжди комфортно, то тут вам прийде у нагоді ось така маленька пилка. Вона дуже маленька та зручна, не займає багато місця і її можна кинути в багажник авто, коли їздите на природу, наприклад. Нею можна швидко нарізати гілок для багаття.
Багато розповідати не буду, огляд на цю пилку вже є на нашому каналі. Дивіться його за підказкою. Ну і також для обрізки дерев вам підійде ось такий секатор. Ніяких зусиль не треба, просто натискаєте на курок, і він все зробить сам. Огляд на нього також є на нашому каналі, тож дивіться за посиланням. Коротше кажучи, друзі, якщо ви хочете, щоб сусід та ваші друзі вам заздрили, обирайте для себе інструменти, які вам необхідні і які будуть працювати на єдиному акумуляторі, а деякі і на двох. Тож напишіть, який саме інструмент вам сподобався і ви б хотіли б його придбати. Звертаю увагу, що сьогодні ми поговорили лише про садово-паркову техніку, але ми не поговорили про болгарки, перфоратори, шурупокрути і ще купу всього, що є в серії Smart Line Plus. І скоро буде ще більше. Знаєте, друзі, ми тут стараємось, записуємо, он Катя стоїть під палючим сонцем.
Так, а ви ще не підписалися на наш канал? Тож підпишіться вже.
Так, Катя, не забирай мене аудиторію. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, також не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну і пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. Все, бувайте!